А простіший варіант цієї практики, ця практика називається лобно-потилична корекція. Найпростіший варіант: ви просто кладете одну руку на лоба, іншу на потилицю і тримаєте, краще мінімум 3 хвилини, краще 5 хвилин. Можна сидячи, можна стоячи, можна лежачи. Просто тримаєте. Просто за рахунок активації певних активних точок, ваш стан стане більш таким стабільним, трошки заспокоїтеся, стане менше тривожності і стане трохи легше думати. Оце такий найпростіший варіант. Є багато, точніше, різні можливості для посилення цієї техніки. От уявіть, що ви прийшли ввечері там додому, і у вас крутяться якась подія, тобто щось ще вас не відпустило. Або коли вже засинаєте, і у вас щось там крутиться, те, що було в день, чи те, що має бути наступного дня, і ви вже все записали, спланували, а воно все одно вас не відпускає, і ці постійні якісь картинки заважають просто розслабитись. Що тоді робити? Руки так кладете, очі закриваєте, і от екранчик перед очима, да, там, де ми всі образи бачимо, да, там що завгодно ви подумаєте, там дерево, будинок, людина. От ви перед собою наче бачите це все. От, і ви на цей екранчик починаєте з заключеними очима, все, що у вас от крутиться в голові, починаєте це все бачити. Ну, якщо це просто якісь події дня і всього було багато, і психіка не може заспокоїтися, ви просто промотуєте від тепер до початку, аж до ранку. Тобто і все, що запам'яталось і має такий емоційний заряд, ну, якийсь такий неспокійний, да? Ви тут залишаєте один образ, інший, другий, це наче як в відеоредакторі ви різні файлики розміщаєте. Це все закритими очима перед цьому екранчику. Тобто ви рухаєтесь від теперішнього до минулого, купу всього уявили перед собою. І потім від минулого, ну, приміром від ранку, як ви прокинулися, аж до тепер. Теж, може, ще щось згадається додаткове. І от ви так тримаєте руки, очі закриті, і ви бачите на екранчику купу всього. Те, що якось от вас все ще непокоїть, тривожить, не дає спокою. Ви це все подивіться на все це таким єдиним поглядом, залишаєте на екранчику, от очі відкриваєте і починаєте рухати очима вверх, вниз, вправо, вліво, вверх, вниз, вправо, вліво. Рухаєте так очима Ну, достатньо десь 6-7 рухів. Потім продовжуєте рухати, але уявляєте таке от світанок, да, ще все сіреньке, і продовжуєте рухати очима, уявляючи світанок, таке освітлення. Вверх, вниз, вправо, вліво. Або вверх, вниз, вліво, вправо, це не принципово. Рухаєте очима теж там 6-7 разів, потім уявляєте яскраве світло, от таке денне світло яскраве, рухаєте очима, теж 6-7 разів. Потім уявляєте сутінки вечірні, рухаєте очима. І потім уявляєте ніч, темнота, і теж рухаєте очима. А у разі, якщо ви уявляєте і вам якось складніше, або рухати очима, вони так якось завмирають, чи амплітуда менше, чи вам важко уявити, чи просто якось кудись втрачається увага, ви приділяєте трошки більше часу, тобто, якщо там, приміром, ви уявляєте сутінки вечірні і у вас якось починаються якісь складнощі, просто ще раз робите для сутінок ці рухи очима. Єсть. Зробили, потім закривайте очі і з закритими повіками те ж саме. Рухайте очима вверх-вниз, вправо-вліво. Рухайте просто, потім рухайте, коли це світанок, потім обід, яскраве світло, потім сутінки вечірні і потім ніч, темнота. Порухали очима, зробили глибокий вдих-видих, очі все ще заплющені, і повертайте увагу на оці всі події, які ви згадували, які вам не давали спокою. І от в більшості варіантів, це більше 90%, а може навіть і більше, все, що там було на екранчику, воно якби от розсіюється. Там або нічого нема, або якийсь такий спокійний образ, або якісь такі тіні, які можна там вольовим зусиллям взяти, так затерти і викинути. От, і це означає, що ви класно зробили цю практику і вам прийшов спокій. От. Як це перевірити? Просто якщо ви знову згадаєте всі ці події, вони вас не будуть емоційно якось напружувати. Ну, тобто цей емоційний заряд, він пішов. От така практика, її можна робити хоч декілька разів на день. Якщо є якась подія, яка, певна подія, яка постійно прокручується в голові, Можна робити те саме, просто цю подію. Уявили, прокрутили від початку до кінця, прокрутили потім як в зворотньому напрямку, можна потім ще. Тобто декілька разів її прокрутити туди-назад, залишити на екранчику, порухати очима, з відкритими очима, з закритими очима, і потім видихнути, і стане набагато легше. Ну, після цього, якщо ви так знизили заряд, і якесь є питання, яке в майбутньому, від вас потребує ще якихось зусиль, щось треба вирішувати, щось треба робити, в цьому більш балансному стані можна про це подумати і спланувати. Да? От, а що я можу зробити? Да? Ага, а якщо так, то отак, а якщо так, то отак. Декілька варіантів подій і своїх, що може бути, що ви можете зробити. Запланувати, і розум цим заспокоїться. Така практика. Користуйтеся.